Цилічка, я таки за вами скучив. Ой, Фіма, не робіть мені соромно, ми ж сьогодні вже бачилися. У мене молодий організм, я можу скучати кілька разів на день.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Молодята розповідають, шлюбна ніч була, ух, вся квартира ходором ходила. І хто ж першим сказав досить, не можу більше? Сусіди. А де твоя дружина? У сараї, дрова коле. А, і не соромно тобі. Ти на дивані, в теплі на баяні граєш, а вона дрова коле. А що робити, якщо вона грати не вміє? До бару забігає чоловік, підбігає до стійки і каже барменові: «Давай, наливай швидше, поки не почалося». Бармен наливає, чоловік випиває. «Давай ще, давай, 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 швидше наливай, швидше, швидше, поки не почалося». Бармен наливає, чоловік випиває. «Давай, давай, давай, не спи, наливай ще, поки не почалося». Чоловіче, а платити хто збирається? Ну ось, почалося. Хлопець з дівчиною лежать у ліжку. Хлопець: «Я тебе хочу». Дівчина: «А я боюсь». Хлопець: «А я сильно хочу». Дівчина: «А я сильно боюсь». Хлопець: «А я сильно-сильно хочу». Дівчина: «А я сильно-сильно боюсь». Ну, хлопець повертівся, повертівся, потім відвернувся і заснув, похропуючи. Дівчина: «Теж мені. Ти так хотів, як я боялася».